Страхові виплати. У 2024 році сплачено страхових відшкодувань на суму майже в 21 мільярд гривень, що на 23,7% більше, ніж у 2023 році, та на 60% більше, ніж у 2022 році. Станом на кінець 2024 року перші 10 страховиків акумулювали 74% виплат серед non-life компаній, а серед life – майже 100%. При цьому 35% ринку Life припадає на одну страхову компанію. Страхові виплати Non-Life. Страхові виплати є одним із ключових показників діяльності страховиків, адже саме вони демонструють рівень підтримки клієнтів у складні моменти. У 2024 році страховики Non-Life виплатили більше 19 мільярдів гривень, що на 21,6% більше, ніж у 2023 році, та на 58% більше, ніж у 2022 році. Найбільші виплати були здійснені у таких напрямках: моторні лінії бізнесу або автострахування – більше 13 мільярдів гривень. Медичне страхування – майже 5 мільярдів гривень. Не дивно, що структура виплат відображає загальний розподіл премій у страхових сегментах. Отже, моторні лінії бізнесу та медичне страхування складають близько 92% від всіх страхових виплат non-life ринку страхування. До речі, на такі колосальні суми також впливає набір ризиків, за яким здійснюються виплати, наприклад, за договорами каско можливі великі одноразові виплати за ризиком незаконне заволодіння транспортним засобом. Якщо врахувати, що середня вартість нового авто становить близько 30 тисяч доларів США, то розмір відшкодування буде відповідним. А у випадку страхування «зелена картка» компенсація здійснюється за правилами країни, де сталася дорожньо-транспортна пригода. Як відомо, ціни на ремонт автомобілів у Європі значно вищі, ніж в Україні. Трендом останніх 2 років залишається покриття ризику пошкодження внаслідок дії знарядь війни, дронів та ракет, що, на жаль, залишається актуальним. Виплати за такими випадками можуть сягати значних сум, проте порівнюючи вартість такої опції з можливими наслідками, то вибір клієнтів стає очевидним. Основні причини зростання страхових виплат у 2024 році. Інфляційні процеси, що впливають на вартість ремонту та медичних послуг. Нові опції в страховому покритті. Страхові виплати Life. Протягом 2024 року страховики Life здійснили виплати на суму в майже 1,5 мільярди гривень, що на 15,1% більше, ніж у 2023 році, та на 64,8% більше, ніж у 2022 році. Структура виплат.
Накопичувальне страхування – 69,6%. Ризикове страхування – 30,4%. Варто окремо згадати про ануїтетні виплати, це страхові компенсації, що здійснюються поступово, протягом певного періоду. Їх частка у загальному обсязі виплат склала 14%. Ще один важливий аспект – виплата викупних сум. Це повернення коштів у разі дострокового розірвання договору страхування. Величина такої виплати визначається за спеціальною методикою і доступна страхувальнику лише після певного терміну дії договору. Зазвичай зростання цього показника сигналізує про економічні труднощі або форс-мажорні обставини у клієнтів страховика. Сума викупних сум за підсумками 2022 року склала 277 мільйонів гривень, однак вже у 2023 році ситуація почала нормалізуватись і викупні суми складали близько 250 мільйонів гривень. Проте, станом на кінець 2024 року загальний обсяг виплачених викупних сум склав 352 мільйони гривень. Договори страхування Non-Life. У 2024 році укладено майже 90 мільйонів страхових договорів Non-Life, що на 5% менше, ніж у 2023 році, та на 2,2% більше, ніж у 2022 році. Варто зазначити, що кількість укладених договорів страхування є важливою для аналізу лише в деяких лініях бізнесу, наприклад, в автоцивільці. Так, за 2024 укладено більше 8 мільйонів договорів, що на майже 6% більше, ніж за 2023. При цьому частка електронного полісу в загальній кількості складає більше 75% за 2024 рік, при цьому за 2023 – 69%, що свідчить про зростання популярності електронного полісу, що також пов'язано із процесом діджиталізації галузі.